Йоу, всім, при... всім привіт! Сьогодні граємо в Майнкрафт, але перед початком відео хочу подякувати всім, хто підписався на канал, бо на моєму каналі вже сто підписників. Знаю, це, це не є дуже багато, але хто це зробив, всім дуже дякую. Ну, а поки ви підписуєтесь, не, забу... не забувайте підписуватись далі, не переставайте. Ну а ми починаємо. І так, для початку я хотів зайти вот сюди. Так. Заходимо. Я тут ще не грав. Ну. Може буде цікаво. О, це класно. Я тут грав, точно. Так. Так. Тут мені це не потрібно. Це не потрібно. Так. Ну, мені потрібно, щоб я мав арбалет. Так. Е, так. Ось, отут є арбалет. Заходимо. Во. Я маю арбалет. Так. Чекаємо. Йо-моє. Ну коли в тому часі вже перестануть писати? Я би зайшов сюди подивитися, бо через той чат, що пишуть, тут нічого не видно. Так. Поки давайте вистрелимо. На всяк випадок перезарядимо. Так. Ну, думаю, арбалет сильніший, ніж лук. Якщо ви нуби в Майнкрафті, ви не знаєте, але. А, то, напевне, урон від падіння злякався, що мене хтось почав бити. Бо я то не підготовлений. Бо в чаті так пишуть, що я нічого не бачу. От так. Я не очікував, що в мене так добре виходить. Не, до... не все добре, але більша частина.
Беремо в руки арбалет. Як? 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 Блін, мишка дуже повільно прокручується. Треба запам'ятати собі. Цифра три — це є меч. Цифра два — арбалет. Цифра один — лук. Запам'ятали. Так. Мені дуже сподобалось з цим грати. Тому, тому заходимо сюди. От мені дуже подобається стріляти з арбалета. І лук візьмем. Ну, арбалет у нас вже перезаряджений. Тут що, якийсь рейд, що тут така полоска? Так. Ходимо сюди. Сюди. Поки все добре, поки мене ніхто не, не б'є. Сьогодні ж трохи щекаю, ну нічого. Треба десь скритись. Так, де той гравець? Блін. Стріли то витрачені. А на що арбалет зачарований? Незнищенний. Снаряд, стріла. Так. Швидке перезарядження один. Коротше, не найкраще, могло бути краще, але й непогано. А, то, напевне, просто прогружається потім урон. Я як той розбійник, той ходжу так з арбалетом, нікого не бачу, а коли хтось є, навіть якщо мені нічого не робить, то я в нього стріляю. Треба на shift встати. В того, хто переможе, буде мало хп. Ну, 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 давай. Блін, не підпускай мене. Ну, мені сподобалось з арбалетом ходити, але... Давайте друга спроба.
Блін. Постійно вбивають, навіть не дадуть відійти. А ще цей чат, тут все написано. Капець, мені це взагалі не подобається. Але, ну, Майнкрафт нормальний. Майнкрафт класний. Всіх класний Майнкрафт. Раджу вам на, на телефоні не грати, бо ви на телефоні, знаєте, так рік пограєте в Майнкрафт. Може десь два, може три, а потім вас забанять, це точно. От зі мною таке вже трапилось. Тому я почав, ну, грати на комп'ютері. Але не будемо затримуватись, тому ми вже перейшли сюди. Я не забуваю, що вам треба бути дуже вдячним за сто тисяч. Ну, не за сто тисяч, а за сто. Так хочу отримати тих сто тисяч, що про них дуже говорю. Уявляєте, як це класно мати сто тисяч. Так, ну коли з того чату вже перестануть писати? То гравці, чи то сам сервер такий. А вар... А, ні, ва... Я хотів запитати вас, чи Варден не виключиться, але все добре. Тому що Варден може викликати, знаєте, на таких от, що типу там похоже як листя і таке. Ну, коротше, поняли. Я не дуже добре знаю, як викликати Вардена, але... Але дуже добре знаю, як викликати Ендер Дракона в звичайному світі. І це відео ви можете побачити. Це не на моєму каналі, це, ну, знаю я просто як зробити. Якщо ви навіть про в Майнкрафті, навіть Dream, якщо дивиться це відео, то ви, коротше, не думайте, що це неможливо. Йдемо до всіх. Е, може краще діамантову броню взяти. Так. Це фігня повна. Так. Я думаю, добре буде сюди піти. Попробуємо хіба або сюди. Я можу мати або вибір за мною, або за вами. Давайте сюди.
Дивіться. Так повільно перезаряджається. Вона перезаряджається десь як дерев'яна. Давайте побігли. Так. Так, ну тут, як я розумію, арена. Так. Ну що ж, давайте дивитися далі. Так, заходимо давайте сюди. Вони не, мене не б'ють спеціально. Б'єм, б'єм його, б'єм. Блін, у нас вже був арбалет, треба не тупити. Беремо в руки арбалет, перезаряджаємо. Так. О. Стріляємо. Не достав, але нічого. Треба якось піднятися, щоб обстрілювати їх. Бо в мене, знаєте, прикол? Ну, меч то є, але з мечем то скучно. А от з луків я як скелетон буду. Хоча в мене скін. Добре, не покажу. Дивіться, який в мене скін. Звичайний Стів. Тому я маю бути про. До речі, якщо ви дивитесь канал Треш, то там нуб про чотири бог в нього відео таке є. І він, ну, там в нього про саме такий от е, Стів. Ну, гравець звичайний. Коли я саме перше по, по Майнкрафту версія один двадцять, бо тоді, пам'ятаєте, попереднє відео, то були по версії один дев'ятнадцять. А це вже версія один двадцять, тому тут, коли на самому початку цієї версії я був Алексом. Знаєте такий скін? Ну, як би сказати, дружина Стіва. Так, треба е, гравців, щоб протестити, чи з мене якийсь стрілець. Воно бачу, бачу, трохи гравців бігає. Тому давайте. Так, о, молодець, сам впав. Так, ну.
Так, у нас є лук. Краще, думаю, з арбалета стріляти. То, то хто? То хто? Ти офигел? Ти не повинен мене вбити. Я його був майже вбив. Вертаємось. Це відео має бути веселе, найкраще. Ну як? На, якщо я наберу тисячу або сто тисяч, то має відео вийти ще краще. Так. Паркур. Ми попередньо пройшли, але так. Це прикол знов той самий. Ми його з вами на easy тоді пройшли. Во, ось так от стрибаємо. Ну, що без того? Давайте другий level. Так. Це що дев'яте? Давайте зайдемо в меню. Ну, о. А, то фігня. Е, е. Що? Коротше, виходимо. А як мені, ну, перейти в інший паркур? Так. Так, оце от що. Ну, виходимо з паркуру. Мені геть не подобається, що ну, там дуже легкі, ви бачили, що ви пройшли. І мені подобається, що всі п'ять пишуть. Так. Так. Давайте відкриємо. Ну, я дуже. Коротше, понятно. Давайте йдемо. О, дивіться, це знову моя голова. Мені не потрібно. Шучу. Без голови я не буду жити. Поки-поки. Так. Три, два, один. Так. Арбалет дав. А я нажать арбалет. Ну ти що? Давайте ставимо. Це Блоки звичайні. І я один. Арбалет. Давайте дивимося. Зараз посох якийсь буде. А що, що ти можеш? Нічого собі. Давайте ламаємо. Хоча якийсь посох. Ні, просто стріли. Лук. А ну як ти стріляєш? Ого. Арбалет беремо. Арбалет топчик. Так. Так, перезаряджаємо. Ну, так є. Ну, давай. Він нас так не видно. Так. Блін, втік. Давайте лукою пальнемо. Так, цілимось. Я якось занадто довго цілюсь. Я собі жилет, як бачите. Ми беремо арбалет. Нехай тут пройде. О, блін, вже б'ється. Ну, а поки ми будемо битися, я включу скрипку. Навіть забув, що я з луком є. От стріляєш. Ну, тут треба заряджати. Так. Ми о, там зомбаком б'ється. Я поки що вирішила блок Окей. Незеритове кайло, супер. Хто мене вбив? Скажіть, хто мене вбив? Ото! Дуже мудро. Я сам не знаю, хто мене вбив. Я думаю, тобі ну, хоча б тут світло. Але ця мапа я програю. Тому зараз побачите, як мене будуть правильно вбивати. Так. Я бачу. Майнкрафт блок. Мій улюблений арбалет. Я обожаю просто арбалет. Зараз треба блейзера знайти. Так. Але я трохи підгорів. Є. Ну що? Бджоли вмерли. Ну і що? О, медовий блок, прикольно. Ой, якийсь посох. О, лук навіть. Ну нащо мені стільки арбалетів? Хоча оцей хай буде, а вдруг мене. А! Скін голем прийшов. Дуже мудро. Так. Мені хочеться акуратно на цій мапі зламати вулик. Типу, як я б робив бджоли рукою. Так, об'єднання світу. Це не моє від'єднання, мене від'єднують. М один одна чел. Ого! Дивіться. У мене такі лаги теж бувають. Блін. Зомбі нуб, зомбі нуб.
Мені подобається, як він виглядає. Нарешті. Хоча б якась броня. Тепер такий. Так. Далі. Чекайте, треба я там нічого не чую. Так. Коротше. Хто мене вбив? Не поняв. У мене або коротка пам'ять, або я щось наплутав, або я впав зі світу. Але ми зараз один. Так, давайте побудуємося блоками. Так. Бджоли. Саме гірше. Блін. Все. Отут закінчилось. От хто. Давайте. Давайте. Я прийшов сніговик, мені не потрібно. Так, рукою притримати. Ви бачили свинозомбі? Я перший раз, що свинка просто заспавнилась. Заспавнився свинозомбі. Так, що тут цікавого? О, тут лук дуже. Так, приєднатися до світу, давайте. Ну, наостанок я вам приготую такий деякий. Ну, це навіть не сюрприз. В кінці відео це цього раунду, як я помру. Так, немає. Лук якийсь випав. Шкода, що не арбалет. Планшет.
Ого. Давай зачаруємо якийсь лук. А, він зачарований. Бо можна зачарувати, думаю. Неможливо. Так. Ну, у мене якийсь предмет зачарую. Ну, а поки яблука. Ага. Так. Камінь. Так. Знову яблуко. З'їмо, зберемо їжі трохи. Відьма десь там. Мене хай б'ються, я лише радий. А відьма тут. Треба. Блін, я кажу не відьма. Чекайте мене тепне. Так, давайте тепнемо мене. Давайте, давай. О, є. Все. Тепер саме головне. Дякую за підписуйтесь на канал, підписуйтесь далі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за сто підписників. Буду далі дуже старатися робити відео, старайтесь підписуватись. Ну і всім па-па!